Українська стрічка «Полон» підкорює світові екрани. Трагічний і моторошний фільм, відзнятий на основі реальних подій, вже показали і в Німеччині, і на фестивалі в Каннах, і в Індії. Картина пройшла з неймовірним успіхом. Побувала на презентації фільму в Україні Світлана Жайворонок.
Где мой сын? Где мой сын?
Мати полоненого українського воїна приїздить викупляти його у терористів і сама стає бранкою. Її б'ють, принижують і гвалтують. Разом з нею у колишньому корівнику ще одинадцять полонених. Серед них військовий, волонтери, журналіст, американський музикант та ще кілька людей. Бойовики-наглядачі грають на цих людей у гроші, виводять по двоє полонених і змушують їх бігти по мінному полю. Чий швидше підірветься, той програв.
Ну вот, опять ставки не сыграли. Ничья.
Всі події у фільмі взяті з реального життя, переконує продюсер фільму Антон Сладкевич.
Если вы помните, было обращение, когда отец обращался к Захарченко, чтобы тот его забрал в плен и вернул его сына. Это было первое событие. Плюс э, очень много военных, которые были в плену, они рассказывали об аналогичных каких-то ситуациях, которые творились э, в тех обстоятельствах, в которых они находились.
Творцям кінострічки треба було ці факти лише передати і художньо оформити. За сценарієм всі події відбуваються за одну добу і в одному місці – у корівнику, де тримали бранців. Грати акторам було нелегко, мороз сягав мінус двадцяти трьох градусів, але це були дрібниці порівняно з душевним тягарем, який вони переживали.
Вже така рана роз, розпилена пилкою, що вона весь час пилою, наждачкою кожного, кожної секунди. Я думала про те, що там гірше, там важче. Ну, там хлопцям нашим набагато важче.
Фільм з перших хвилин лякає цією дивною тюрмою, стражданнями і жахом смерті. Люди почергово гинуть від рук двох терористів. Один – колишній вчитель, інший – місцевий недоумок. Вбивають навіть не для задоволення, а тому, що у них просто є чим вбивати. Все це треба було зіграти так, щоб глядач пройнявся і не відокремлював себе від війни, яка сьогодні триває на Сході.
Ніхто з нас не був в полоні, Богу дякувати. Ми ж не знаємо, як це насправді. Ми можемо тільки з художньої точки зору зробити фантазію. Хочемо зробити спробу достукатися до людей, щоб не забували, що все-таки в країні йде війна, а не якесь АТО.
Фільм «Полон» вже продемонстрували на фестивалях у Німеччині та Індії. Він неабияк сколихнув європейську громадськість, переконує продюсер стрічки. А на показі у Каннах розчулились навіть аси кіномистецтва.
На Каннах был полный зал, что даже у нас были билеты, мы не смогли попасть. Катрин Денев присутствовала на просмотре фильма. Через нее картина прошла очень тонко, и она ее прочувствовала, она очень плакала в конце фильма, переживала.
Запустити у прокат цю стрічку вже виявили бажання в Індії. Однак для іноземців вона абстрактне поняття війни, для українців – сьогодення. І цей фільм має стати щепленням проти жорстокості, вважають його творці. Світлана Жайворонок, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».